Єлизавета Мерешко поки залишається в Токіо. За словами друга Олександра, вона має повернутися на початку вересня після закінчення змагань. Лариса Польська, голова благодійного фонду громади Херсона «Захист», на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала допис із закликом надати Єлизаветі звання почесної громадянки міста. Такий статус мають отримувати унікальні люди, говорить жінка.
Хто як не Ліза повинні стати почесними у Херсоні. Знаєте, насправді мало хто знає, що ця золота медаль – це вже п'ята, тому що 4 золоті медалі Єлизавета виборола у 2016 році на минулих Паралімпійських іграх. А взагалі, не дивлячись на її вік, вона має сьогодні у своїй скарбничці, і я б сказала, у скарбничці України, куди вона принесла 45 медалей на європейських і міжнародних турнірах.
Олександр дружить з Єлизаветою з дитинства і завжди з нею на зв'язку, говорить чоловік.
Щодо ініціативи надання Лізі статусу почесної мешканки Херсона, я коли дізнався про таку ініціативу, я підтримую на всі 100%, адже, направду говорячи, в нас у Херсоні мало подій відбувається і не так багато херсонців на світовому рівні виступають, в тому числі і спортсменів не так багато. І якщо ми визнаємо на місцевому рівні наших спортсменів, надаючи їм такий статус, то це показує те, як міська влада, як влада цінить цих спортсменів.
Дмитро Шейко розповідає, що багато років стежить за спортивною кар'єрою Єлизавети та підтримує присвоєння їй почесного звання.
Для Херсонщини це дуже вагомий вклад для розвитку спорту, не лише для Херсонщини, а взагалі в цілому для всієї збірної команди України. 10 років, працюючи тренером-викладачем з боротьби, я, звісно, слідкую за спортивними тенденціями нашого міста, адже Єлизавета – це дійсно відомий спортсмен, яка завжди приносить до скарбнички збірної команди України досить велику кількість нагород.
Галина Лугова, секретарка Херсонської міської ради, говорить, перемога Єлизавети – визначна подія. На Паралімпійських іграх представлені 168 країн, і завдяки цій перемозі Україна стала серед перших.
Саме завдяки такій молодій дівчині про Україну, про місто Херсон говорить увесь світ. І у мене є пропозиція. Інтернет учора вибухнув з привітаннями, оплесками. І ми не можемо, як депутати, я вважаю, стояти осторонь. І є пропозиція висунути Єлизавету Мерешко саме як кандидата на присвоєння звання почесний громадянин міста Херсона, Херсонської територіальної громади уже на цю сесію, яка відбудеться 3 вересня.
Ініціативу Галини Лугової підтримали усі члени комісії. Окрім того, було запропоновано нагородити переможницю грошовою премією у 100 тисяч гривень. Про це розказав В'ячеслав Білковський, депутат Херсонської міської ради.
В розмірі 100 тисяч гривень. Я думаю, що для бюджету це, ну, посильна сума. Але неможливо, скажімо, оцінити той вклад для міста, який зробила Єлизавета, ну, своїми досягненнями. Тим більше, що спортсмени, це ж, ну, знаєте, не всім відомо, що спортсмени, вони дуже часто це просто ентузіасти, які тренуються за свої кошти і, в принципі, не отримують як такої зарплатні. Я думаю, що це буде гарним стилом для Єлизавети і надалі займатися спортом, прославляти саме Херсон, тому що вчора, скажімо так, ім'я Херсона звучало на весь світ.
Олена Протопопова, Наталія Тимофєєва, Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.